Вітаємо! До вашої уваги арт-студія «П'ятерня». Ми знаходимось на культурно-освітньому горизонті ось уже 15 років. За цей час поріг студії переступило близько тисячі маленьких художників. Хтось приходив для загального розвитку, формування смаку та креативності, а хтось вирішив зробити мистецтво справою життя і продовжив навчання у вузі. Проте у студії завжди використовуються унікальні методики, неформальний спосіб викладання і відкрите серце наших викладачів.
My sweet thing, we will find a way out of my bed. Once in my life you decided to stay.
До речі, викладачами студії є професійні художники, реалізовані у мистецькій сфері.
It was the best morning I ever had.
Відтак теорія легко перетворюється у практику, що доводять численні виставки учнів, різноманітні проекти і культурні події.
You stroke my back with your hair. It reminds me of last night. We started the evening at this small cafe. Before we get blinded by the light, talking to everybody your word. I had none, but I felt fine. Tumbling through the night like summer rain.
Щиро запрошуємо вас та ваших дітей до нас на навчання.
I believe in you will shine.
Арт-студія «П'ятерня». Малюємо щодня!
My sweet thing, we will find.